За годину до засідання під приміщенням Тернопільської міської ради зібрались активісти. До ради пропускали усіх, крім трьох депутатів екс-свободівців – Романа Навроцького, Ігоря Турського та Івана Сорокаліта, яких сьомого квітня рішенням політради виключили з партії «Свобода». Для них підготували сміттєві баки і вимагали, аби троє депутатів склали свої мандати.
Прийшов допомогти побратимам, не допустити цього от, з такими товаришами, які е, прийшли від, ну, так звати, вони не, не є, мабуть, свободівцями до кінця, до, до, від того духу. От, вони не вважають, що більшість товаришів, побратимів, які воювали, говорять так, вони вважають, що це треба так робити. Будь ласка, хай вони балотуються собі від кого хочуть. Самі, мажоритарно, як хочуть. От. Є політика, є політика, є ідеологія. У цьому руслі треба рухатись всім. Як би там не хотілося, мені теж, може, там захотілося б ще щось, ще щось. Виходь з партії, складай мандат.
Люди не реагували на всі порушення систематичні, які всупереч рішенню партії співпрацювали з Б П П. От в кінцевому результаті так і стало. Тому вони лягли під Б П П. І зараз вони пробують тих ту, зрадників завести їх, які пообіцяли взяти до себе фракцію. Ми цього не дозволимо. Ми будемо запустимо процедуру відкликання і здачі їх мандатів. Ми до них добре звернулися відкрито. Скиньте свої мандати, ви зрадили політичну силу, від якої ви йшли. І, будь ласка, хочете, вступайте в Б П П, в Самопоміч. Нам не цікаво, це ваш вибір. Ідіть і балотуйтеся від кого завгодно. Но від нас ви в Раду не зайдете.
Натомість депутати Роман Навроцький, Ігор Турський та Іван Сорокаліт прийшли до міської ради разом зі своїми людьми та деякими депутатами від блоку Петра Порошенка і об'єднання «Самопоміч». Під час словесних перепалок в окремих депутатів полетіли яйця, у хід пішли також газові балончики. Постраждалих забрала швидка.
Сороколіт, Турський, Навроцький з самими високими рейтингами, як від виборців, вони прийшли до міської ради. А ви хочете що, їх забрати звідти? Не получиться. Хочете, забирайте по закону.
Ми вибирали Сорокаліта Івана Леонідовича і його прийшли підтримати, тому що він для нас дуже багато зробив. Ми жили в гуртожитках комбайного заводу, нам не давали приватизації, нас продали були як е, рабів е, з будинком. Він нам допоміг, е, власник, він і Чижмар допоміг нам власника знайти, е, поміг нам приватизації.
Після тривалих перемовин та суперечок під стінами мерії стало відомо, що сесія не відбудеться. Її перенесли через відсутність кворуму. На порядку денному було понад сто п'ятдесят питань, зокрема про підтримку фінансування молодіжних організацій, про заборону завозити сміття зі Львова до Тернополя та звернення до президента України та Верховної Ради щодо заборони продажу земель сільськогосподарського призначення.
На превеликий жаль, Більшість депутатів проігнорували роботу сесії, хоча представники практично всіх фракцій прийшли на сесійне засідання. Представники двох фракцій, це Б П П і «Самопоміч», не прийшли на роботу сесії, тому що вв'язалися внутрішньопартійний конфлікт, який виник при вході в міську раду, коли представники однієї з партій на вимогу тернополян, на вимогу виборців намагалися не пустити до міської ради трьох депутатів, які були виключені з партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» через порушення виборчої програми, через порушення партійної дисципліни. В зв'язку з тим, що ситуація загострилася, могла перерости в сутички, в конфлікти, я провів зустріч з начальником обласної поліції паном Олександром Богомолом. Після того була проведена нарада спільно з керівниками всіх фракцій, які зібралися на проведення сесії. І нам було прийнято рішення не загострити ситуацію, сесію не проводити.
Поліція залучалася до охорони громадського порядку. Близько вісімдесят працівників поліції було залучено до документування та підтримання порядку на площі перед міською радою. В результаті протистоянь двоє чоловік отримали тілесні ушкодження, це депутати міської ради. Зараз їм надається медичний, медична допомога. Конфлікт вдалося локалізувати і не допустити грубих порушень громадського порядку.